Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я така гарна, <laughs> бо збираюсь на день народження до подруги. Квіти їй купила. А, ось, і поки я така, вирішила зняти з вами таке розмовне відео і вирішила розповісти вам, що я зараз читаю, що я планую читати, і книги, які я поставила на паузу або взагалі не збираюсь дочитувати. І так, почнемо ми з того, що ми, ми, ми з вами, я читаю просто зараз. Наразі в мене прям в такому активному читанні лише дві книги, і це прям дивно, як на мене. Ем, перше, це книга Стівена Кінга. Я дочитую його трилогію про містера Мерседеса і читаю останню третю книгу. Я прям вже на фінішній прямій, прямій, мені залишилось там, можливо, сторінок п'ятдесят до кінця книги. І м- якщо порівнювати з всією трилогією, що, в принципі, логічно, оскільки це така заключна частина, вона мені подобається найменше, оскільки е- ця книга дуже сильно вирізняється а, серед двох попередніх. Тут в нас, не хочу спойлерити вам, але тут є дуже велика частка такого містичного паранормального моменту, яка мені взагалі не подобається, оскільки я починала читати цю трилогію як детективну, і тут просто <laughs> мені Стівен Кінг, можна сказати, підклав свиню під кінець. Я не можу сказати, що мені прям геть не подобається. Просто якби я починала читати цю трилогію з думками, що там є якась ця містична складова, то в мене взагалі не було б питань, тому що мені в цілому подобається. Але якщо брати до уваги дві попередні книги, я взагалі не розумію, на що Стівен Кінг туди, туди це впіхнув, чому не можна було якось логічно, без всякої паранормальщини, завершити трилогію. Ось. Тому якісь такі змішані в мене відчуття, я дочитаю, якось поживу з цими думками у собі в голові, і потім в кінці місяця, на початку наступного, в прочитаному вже розповім вам в цілому всі мої враження та думки. І друга книга, яку я прям так активно читаю, це книга Дарсі Коутс і її «Привиди в будинку Блеквуд». Я... <laughs> Мені подобається читати такі дурнуваті книги Дарсі Коутс. Чому я кажу дурнуваті? Тому що це така типова м, історія про привидів в Просто в... тут немає нічого, просто будинок з привидами. А, мені а, ця книга в порівнянні з іншими наразі подобається найменше, я десь зараз на середині. І взагалі у Дарсі Коутс, як на мене, не блищуть, знаєте, головні, головні героїні якимось ем, разумом, умом, але ця головна героїня мене просто вибішує, в неї, в неї якісь проблеми з головою <laughs> а, повні, ну, вони, як звичайно, всі не вірять в привидів, це стандарт. Ось, але ця прям дуже наполегливо не вірить в привидів, і в неї якась проблема з тим, що їй допомагають. Вона прям не може ні від кого прийняти допомогу, і мене прям це бісить, це прям на кожній сторінці, і ти вже така, та згаманись, ти вже там просто доходить до абсурду, там, я не знаю, її хлопець привіз їй там бутерброд, і вона, я можу сама заплатити за свій бутерброд. Ну, може, вже досить, а? Ось, але в цілому стандартна історія. Будинок, який ніхто не хотів покупати, а дівчина, в якої мало грошей, їй вистачило тільки на цей будинок, і вона його купила. І живе тепер з привидами, <laughs> і що з цього виходить. Ось, така прям ідеальна книга на осінь, нічого сверх, але, але прикольно, якщо нічого не очікувати, і, як знаєте, ось ці американські фільми про будинок з привидами, якщо розраховувати на таку атмосферу, то беріть і читайте, це саме воно. І книга, яку я починала читати, здається, мені у вересні, так, у вересні, і я прочитала десь, здається, перші дві глави, там досить великі такі глави. Я зараз кажу про Лі Бардуго і її дев'ятий дім. Я, я залишила поки що читати цю книгу, я не знаю, якось дуже важко пробиратися крізь текст. Прям взагалі, я навіть не очікувала, якщо чесно, цього. Я прям читаю і прям напружую мозок, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Просто нас прям авторка кидає прям у пучину всіх цих подій, і ти там так от барахтаєшся. Ось. Мені здається, що мені потрібно просто подочитувати книги і взяти цю книгу і читати так, знаєте, цілеспрямовано лише її, і тоді в нас з нею вийде конект. Тим паче, мене цікавить а, ця Dark Academia, а, тим паче після Донни Тарт. Я сподіваюся, що Лі Бардуго, як одна з моїх улюблених авторок, мене більш потішить і мені більше сподобається, тим паче там досить криваво, вже на початку було. Нічого не зрозуміло, але дуже криваво і так трошки бридко. А ось це такі книги, дві основні і третя, яка на паузі. І зараз швиденько пробіжимось по цим книгам, які, про які я вам розповідала в минулому відео такого ж формату, і вони в мене досі на паузі.
А, як на паузі? Я їх читаю, знаєте, просто по навіть не чайній ложці, по кавовій ложці в місяць. Це Пруст. А, кілька сторінок прочитала за цей час. І я зараз говорю ще про одну таку ж книгу. Це «Життя хлопчика» від Маккамона також так само. Але я з цими книгами не поспішаю, тому що я шукаю настрій. І коли в мене є такий, є такий настрій, я беру, читаю декілька сторінок. Це така в мене, знаєте, настільна книга. Захотілось, почитала там сторінок двадцять, відклала, і я бездоганно пам'ятаю сюжет, бездоганно пам'ятаю, де я зупинилась, і мене ці книги зовсім не тригерять, вони живуть своє життя зі мною дуже таке особливе. І ще про одну я книгу вам в минулому відео говорила, яка в мене на паузі, це «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. І я вирішила все ж таки закинути цю книгу не зовсім. Я її колись дочитаю. Я наразі прям була на середині, тобто досить об'ємна історія. Я половину вже книги прочитала, але я зрозуміла, що мені не вистачає самого паперового варіанту, щоб сісти, знаєте, читати, щось там підкреслювати, якісь нотатки робити. І в мене в Одесі лежить ці два тома, дві книги, і я сподіваюся, що коли я до них доберусь, тоді перечитаю і закінчу читання. А поки що я пас. Ось не буду зараз себе змушувати, картати за те, що я її не читаю. Давай, давай, бери читати, поки не забула, що там було. Ні, все, я її <laughs> відпускаю, колись ми з нею у майбутньому зустрінемось. І зараз хочу вам розповісти про книги, які я планую прочитати до зими, встигнути. По-перше, я хочу зняти два читацьких щоденника. На такій хвилі моєї дивної досить любові, як на мене, до Стівена Кінга, тому що це на мене зовсім не схоже. Це я хочу прочитати «Під куполом». <laughs> Я прям мазохістка якась. Ось, думаю, якийсь зняти щоденник, тому що я не хочу читати це сама. Я хочу, щоб зі мною хтось також постраждав, і це будете ви. А ось, пишіть внизу в коментарях, до речі, як вам така думка, щоб зняти читацький щоденник на цю книгу. І ще одна книга, також, з якою хочеться а, поспілкуватися з вами, її обговорити, це Умберто Еко і «Ім'я Рози». Ось також така книга об'ємна не тільки за об'ємом, але й за змістом. І кажуть, дуже важко продиратися перші сто сторінок, щоб не страждати на самоті.
Будь ласка, складіть мені компанію. І ще дві книги, це також з моїх планів на рік і на осінь. Це, як нас переклали? Ті Джей Клюн, «Дім у Волошковому морі». Ось, якась повинна бути затишна книга, щось повинно бути затишне серед моїх таких досить моторошних і темних, мрачних читань, щось миле і затишне. Також, якщо вам цікаво щось там, наприклад, читацький щоденник, вихідні на цю книгу, то... І останнє, що я думаю прочитати в цьому місяці, це... Ні, не останнє, я вам набрехала, просто <laughs> інші книги в мене в електронці. Ще одна книга, яку я хочу прочитати, це «Останній дім на безпечній вулиці» від Катріона Ворд. Стівен Кінг радить, але його поміткам радить я вже не довіряю після прихованих малюнків. Ось, але з цією книгою хочу познайомитись. Ще одна книга, яку я хочу прочитати, досить маленька і така на хвилі поки що Донни Тарт, це а, «Суспільство община», <laughs> я не знаю, як прикласти, е, мертвих е, поетів. Дуже мене цікавить, там невеличка книга, і це також якась дарк академія, студентський роман, щось таке. Хочу прочитати, чому ні. І, звичайно, я хочу продовжити читати Кріса Прістлі, тим паче, поки така моторошна погода за вікном, дощ просто зараз. І я хочу продовжувати читати його моторошні казки, і наступне там щось про тунель. Моторошні казки з тунелю. Ось такі в мене плани, таке в мене зараз книжкове життя. Пишіть внизу в коментарях, що ви зараз читаєте, можливо, що ви плануєте читати в цьому місяці. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!